Всіх вітаю, друзі. Повна деградація верховенства права в Україні і випадок, який відбувся, власне, в Одесі, дуже і дуже чітко це е, показує, бо зараз ми подивимося відео, там присутня і поліція, і працівники Т Ц К, і те, що відбувається, просто не налазить на голову. І знаєте, якби європейці бачили більше оцього, е, то, можливо, б, е, були б хоча б якісь коментарі. Але з іншої сторони, ми бачимо, що е, по-любому про це знає європейська розвідка, по-любому про це знають європейські політики, але, напевне, вигідно. Напевне, вигідно, щоб це продовжувалось, бо їм це подають під соусом, що по-іншому не можна. Якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо порушувати права людини, якщо ми не будемо отак поводити зі своїми громадянами, то війна прийде до вас в Європу. І, звісно, європейцям цього не хочеться. Давайте подивимось.
Сюда вызывай сто два теперь. Вызывай сто два надо. Да. Вызывай сто два. Вызывай полицию. Чего не написано?
Зараз дуже цікавий момент, хто там десь за кадром говорить: визивай сто два, визивай поліцію.
Это пиздец. Скажите, а что с машиной делать теперь? А что, вот поломали машину? Мы сейчас таки будем делать. Да все, это, это просто цирк, ребята, это просто пиздец. Ну мы таки наберем, ну смотрите, они поломали машину, били при вас, вы видите. При вас они просто избили его, блядь. Вот, сейчас на людей сейчас наедет.
Бачимо, стоять поліцейські, і, власне, там той чоловік в поліцейській формі казав: викликайте поліцію. В принципі, все, що потрібно розуміти на сьогоднішній день про виконання законності, про верховенство права в Україні і про те, що в загальному відбувається. Як на мене, це повний провал, по-іншому це назвати не можна. І, звісно, що вже працівників Т Ц К ніхто не називає військовослужбовцями в цьому випадку, а кажуть, що люди у військовій формі от витягнули, поламали автівку, витягнули чоловіка, його десь викрали, кудись повезли. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Більше інформації, більше новин у мене в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. Дякую, до зустрічі.